Наталь, як ти вперше дізналася про Ніну Митрофанівну Матвієнко?
А, я пам'ятаю її величезний плакат в Академії естрадно-циркової, якої я вчилась.
Перше твоє знайомство з нею – це було хвилювання, це був шок. Як ви взагалі познайомилися?
А в мене взагалі особлива історія, тому що мій дід був лінгвістом і деканом філологічного факультету в Київському університеті Шевченка.
Так.
Його учнями були за радянські часи дві людини, які створили, на мій погляд, сьогодення української взагалі сцени. Це Юрій Євгенович Рибчинський і Ніна Матвієнко. Ніна Матвієнко вперше, коли ми побачились, із сльозами на очах дякувала мені за діда. Тому що він за радянські часи просував українську мову.
Вау.
Він прививав дітям любов до мови, студентам, таку величезну повагу. І вона каже, я все взяла від нього, от просто все взяла від нього і понесла. І все життя несу його слова, його любов до мови і через пісні, і через це. І є ще одна історія з нею. Наша остання зустріч. Ми зустрілися, вона була на, на виступі для військових. І Ніна Матвієнко їздила, не дивлячись на вік, їздила теж по фронтах, по таких зустрічах. Ми з нею побачилися, ми разом виступали. І вона дуже любила моїх вистави дві. І я вдома, і доньки. Була декілька разів. Вона казала такі слова, я не можу, це просто нескромно буде, якщо буду їх повторяти. І вона плакала, вона каже, я тобі, тобі, я знала, що ми будемо виступати разом, я привезла тобі дещо. І вона привезла мені вірші для моєї вистави. І каже, я просто молю тебе, вставь в свою виставу. І вона прямо вириває, вона вириває цей вірш, там два вірша, дарує мені, і через буквально декілька днів її не стало.
Це вона написала?
Буквально декілька днів. Вона виступала там тиждень, можливо. Через тиждень вона вже опинилася у лікарні, і ми дізналися, що її не стало. Це так, така була моя остання зустріч.